Приїхала панель з Кривого Рогу. Зараз ми її потестуємо. Так, панель вже була паяна. От. Піднімався дисплей, але не повністю. Тут ще заводська пайка. Так, вмикаємо живлення. І запустилась. Але тут дисплей моргає, часи моргають. Непонятно. Часи моргають, тут старт є. Ну, побачимо. Будемо ремонтувати. Так, дана панель Scenic два працює з прогрівом. Оцей трансформатор, оцей, починав вишибати. Тобто в ньому є віткове замикання. Через те поміняли на ось такий. Зараз будемо ставити дисплей і тестувати. Так, запаяли дисплей. Дуже все акуратно, чистенько. Все рівно як з заводу, заводу виготовлення. Дуже все акуратно. Добре, коли всі панелі не, не бувають в таких руках, що взагалі після чого і контактні ці переходні отвори всі порвані. А так тут все нормально. Вмикаємо живлення. Все. Панель стартанула. Дисплей з часами, температурою теж стартував. В ньому була проблема також. Тобто часи не вмикались взагалі. Старт пройшов нормально. Яскраво світить. Все нормально. Замінили імпульсний трансформатор. Бо в старому з прогрівом починало вибивати і цвітомузика була. Все.